Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казочку про жадібного Вавку на прізвисько Скрудж і золотий унітаз. Втік Вавка з рідного села Ласунівка і оселився у далекому місті Пампульську. Доволі швидко Вавка знайшов спільників, таких саме пройдисвітів, як і він, і незабаром знову розбагатів. Але й на новому місці нічого не змінилося. Мешканці Пампульська звали його Вавкою Скруджем. Жадібність Вавки нікуди не поділася, а й стала ще сильнішою. Таким жадібним і скупим він був, що навіть комар би в нього кров на борг не висмоктав. У нього був палац, не будинок вже, а справжній палац, справжній замок із золотими ручками на дверях і срібними кахлями на підлозі. Але найдорожчою його гордістю був золотий унітаз. Так-так, справжній унітаз, зроблений з чистого золота. Навіщо тобі той унітаз? Питали люди. Щоб знали, що я багатий, хмикав Вавка і закривав двері туалету на три замки, ще й сигналізацію ставив. Він ні з ким не ділився, ні крихтою хліба, ні посмішкою, навіть кота вигнав, бо той занадто багато спить за чужий рахунок, як казав Вавка. Але найбільше він боявся, що хтось вкраде його золотий унітаз. Щоночі перевіряв його, гладив і бурмотів. Мій скарб, о, мій скарб, мій пречудовий трон. Одного разу в місто прийшов старенький мандрівник. Він постукав до палацу і попросив: «Дай мені води, добрий чоловіче. Я з дороги висох, як гілка влітку. У мене немає води», – гаркнув Вавка Скрудж і хряснув дверима. Мандрівник лише посміхнувся і сказав: «Добре, хай буде так, але пам'ятай, хто не ділиться, той згодом втратить найцінніше». Тієї ночі Вавці наснилося, що його золотий унітаз ожив.
Встав на ніжки, помахав йому і пішов у нічну пітьму. Він прокинувся із криком і бігом у ванну. Але унітаз був на місці. Лише тепер на ньому з'явився напис «Останнє попередження». Вавка подумав, що це хтось із сусідів жартує. Поставив ще одну сигналізацію і навіть найняв охоронця. Але щоночі йому снився той самий сон. Унітаз іде геть, а він біжить слідом, плаче і кричить: «Не лишай мене, не лишай мене, ти ж єдиний, що я люблю». Аж одного разу, коли він знову пішов перевірити свою святиню, унітазу не було. Замість нього була дірка в підлозі та записка: «Справжній скарб не той, що блищить, а той, що в серці живе і ділиться». Вавка кричав, бігав містом, обіцяв гроші, шукав по всіх кутках та дарма. Унітаз зник назавжди. І знову найняв Вавка шибайголів розбійників та почав притискати мешканців Пампульська. Хотів Вавка повернути свій найцінніший скарб. Але нічого в нього не вийшло, бо місцеві мешканці об'єдналися і прогнали його разом із розбійниками з міста. А ще й палац і все майно Вавки конфіскували до бюджету міста. Тож залишився Вавка і без золотого унітазу, і без палацу. І знову довелося йому тікати, цього разу дуже далеко, бо дурна слава йшла за Вавкою, наче тінь. Де щедрість, там і справжнє золото. От така от казочка. Дякую вам за увагу, шановні глядачі, шановні слухачі.